Взимку на місці старого асфальтного покриття на Вовчинецькій, зупинка «Крок», Хоткевича та Миколайчука укладають бруківку, а також встановлюють нові бордюри. Ремонт тротуарів розпочався у грудні і продовжився із лютого цього року. Міський голова Руслан Марцінків розповідає, завдання – підняти благоустрій міста до європейського зразка. І в центральній частині, і в мікрорайонах Івано-Франківська необхідно зробити капітальний ремонт тротуарів.
Ще не було такого в Франківську, щоб ми роботи почали в лютому місяці, тобто по влаштуванню тротуарів, по облаштуванню велосипедних доріжок. Ви бачите, цього року, як тільки погода дозволила, ми проводимо ці роботи. Тобто ми оглянули вулицю Хоткевича, ми оглянули е, частину вулиці Вовчинецької, зараз тут на вулиці Миколайчука, паралельно з цим роботи тривають на вулиці Коновальця Чорновола щодо облаштування тротуарів в місті Івано-Франківську. Загальна кількість тротуарів, які мають бути встановлено, це вісімнадцять об'єктів, серед них це майже всі мікрорайони нашого міста, і центральна частина міста, і всі мікрорайони. Роботи робляться якісно, робляться з гарантією на три роки. Ну, тобто вірю, що крок за кроком ми будемо робити Франківськ європейським і таким, де хочеться жити.
Останніми роками дуже багато уваги приділялося ремонту доріг, а тротуари десь вони так залишалися. Тобто ми вирішили, що все-таки треба змінити пріоритети, і зараз ми бачимо, що лютий місяць активно робляться роботи. Що стосується вимог, то по кожному тротуару ми визначаємо конфігурацію, ми дали загальні технічні вимоги до, до всіх робіт, тому що є тротуар, де ми проектуємо доріжку, є вимоги до, так само до бруківки, до кольору бруківки, до конфігурації. Тобто ми, ну, то, щоб місто виглядало в якомусь однаковому візуальному стилі. Це є наше завдання. Ну і сама технічні вимоги до робіт, безперечно, що ми так само слідкуємо, і ведеться технічний нагляд.
Подекуди у комплект до бруківки мешканці отримують і нові каналізаційні люки, зупинки громадського транспорту на Вовчинецькій та зелені насадження. На Миколайчука поряд із пішохідною зоною укладають велодоріжки, які у кінцевому результаті пролягатимуть через усе місто і з'єднають мікрорайони Каскад і Пасічна.
Благоустрій навколо будинків зробили прекрасний. Лавочки всюди стоять. Площадка у нас дитяча одна з кращих в місті. Асфальт поставили нормальний, бо вже був вибитий вщент. Немає тих калабанів вже навколо будинків, тому що діти маленькі виходять гуляти на площадку навколо домів. Це дуже добре.
У планах на поточний рік сімнадцять вулиць загальною вартістю сім мільйонів гривень. До усіх підрядників міська влада висуває типові умови щодо якості, термінів виконання робіт, зовнішнього вигляду та гарантії мінімум на три роки.